Мені здається, що дівчатка, які були вчора п'яними, да, їм теж треба давати якийсь приз.
Це абсолютно логічно, що етнофестиваль «Трипільські зорі» проходить у Черкасах, адже саме Черкащина стала п'ять-шість тисяч років тому наш край столицею великої трипільської землеробської цивілізації. І те, що сьогодні роблять організатори цього заходу, нагадувати всім українцям, черкащанам, в першу чергу молоді, що наша земля має великі традиції. Тут звучить справжня сучасна народна музика і пісня, тут звучить українське слово, тут продають українські вироби, тут Черкаси ці кілька днів живуть дійсно українським трипільським духом. І безумовно, щоб необхідно, щоб влада згадала, чиї ми діти, на якій землі ми ростемо, і ті плани по реалізації трипільських проєктів, які сьогодні гальмуються і в Тальному, і по музею трипільської цивілізації на Уманщині сьогодні набули дійсно державної підтримки. І найважливіше, щоб все більше черкащан і українців долучалося до свого коріння, щоб ми були не іваньками безпам'ятними, а люди, які знають, шанують свою історію, які сьогодні можуть показати її світові і собі.
Ти до мене, моя щебетушка, ти до мене, ти до мене не ходи, не псуй ночі, я, я за тебе не піду, бо не хочу, понад сад виноград, а у саду грушка, вийди, бо я щебетушка, перестань, перестань до мене ходити, бо є гарний хлопець, будемо любити.
По варіанту все зрозуміло, не зрозуміло який абсолютно Хоча ти знаєш, що Павло знак голови ради. Це школа насправді. Павло це не про те. Він лінивий, але якщо він напрягається, то в нього голова дуже гарна варить.
Зорі сріблясті, он вони в річці на дні, вони.
Ніжно шепоче він казку таємную.
Очі зорі, зорі очі тут і там. Тут зорять до дна прозорі, там зорять, як іскри в морі. Очі зорі, зорі очі, я співаю вам.
Сьогодні, спілкуючись з організатором фестивалю Інною, ми є партнерами В О «Батьківщина», є партнерами сьогоднішнього заходу, сьогоднішнього фестивалю.
Більше мрій, більше щастя в душі, більше сонця ти даруєш.
І вчора на цій сцені в нас висіли наші банери «Батьківщина», оголошували кожен час.
Руки лагідні твої, руки твої м'які, і ти танцюєш.
І сьогодні вже прийшли представники від обладміністрації, конкретно від Тулуба, і сказали, що якщо буде висіти е, хоч одне гасло «Батьківщини», то вимкнуть світло. І утром прийшли, позривали наші е, банери і, е, погрожуючи організаторам, категорично запретили, залякали.
Розквітне, буду свідком, тримайся землі, не лети, не лети, залишся поряд, то піде.
І, як бачите, немає ніякого, хоча ми допомагали, разом спільно організовували, люди вже бояться. Так сьогодні працює Тулуб і партія регіонів. Так вони готують.
Щоб ми любили Україну, щоб ми знали, що українцями це буде модно. Шановна молодь, я хочу вас, як сам молодий, закликати, щоб ми боролись за свої права, щоб ми знали, що ми не бидло. Подивіться, як молодь в Турції, в Єгипті відстоює себе, як вони виходять на площу і не дають себе ганьбити. Отак, саме так, шановні друзі, ми повинні підтримати черкащан. До нас заїхали загарбники, такі як мафія Януковича і Тулуба. Вони Я дуже радий тим оплескам. І дуже важливо, ви знаєте, як вони принизили Черкащину, як вони не дали перемогти нашим депутатам, яких ви голосували, я голосував. Це Булатецький і Даценко. Підтримуємо їх, вони тут на площі, оплесками.
Максиме, е,
Шановні друзі, я вам всі дякую за підтримку. Підтримуємо себе, Україну і Черкащину. Слава Україні!
героям слава! Я вам вручаю ось таку тарілочку, е, це з глини ручної роботи, там написано "Трипільські зорі", прошу продемонструвати. От. Вона не обрамлена саме у стилі Трипілля. І от таку от подяку від організаторів. Щиро спасибі, що ви від, від, відгукнулися і підтримали фестиваль "Трипільські зорі".
Факторів, які відроджують національний патріотичний дух на Черкащині, в Черкасах зокрема. Подякуємо їм всі разом.